Все в природі складається з молекул, і ці молекули взаємодіють. Сили взаємодії між молекулами залежать від типу молекул, а також відстані між ними. Візьмемо два свинцевих циліндра, нешліфованих, з'єднаємо їх і спробуємо підняти один із них. Взаємодії не відбувається. Навіть якщо ми візьмемо ці бруски, дуже сильно стиснемо, все одно нічого не відбувається. Повторимо дослід, коли відшліфуємо ці циліндри. Папір нам дозволяє подивитися, що дійсно поверхні дуже сильно відшліфовані. З'єднаємо їх. Знову циліндри не взаємодіють. А тепер стиснемо їх дуже сильно, так, щоб зменшити відстань між молекулами. І циліндри перетягуються. Візьмемо на перший погляд дві гладкі скляні поверхні. І спробуємо їх теж приєднати, з'єднати одне з одною. Але чомусь вони не приєднуються. Спробуємо капнути на одну з них декілька крапель води. І знову з'єднаємо ці дві пластинки одне з одною. Скляні пластинки утримуються між собою. Це говорить про те, що взаємодіють не тільки молекули твердого тіла, а й молекули рідини з твердим тілом. Чим сильніше я з'єднаю їх, чим стисну їх, тим ця взаємодія буде сильнішою. Це можна довести, якщо покласти на скляну пластинку невеличкий вантажик, і воно буде триматися. Спробуємо взяти іншу рідину і перевірити її силу взаємодії. Для цього візьмемо капельку етилового спирту і знову накрапати. Самостійно перевірте, яка буде сила взаємодії між пластинками у випадку вибору іншої рідини. Для наступного досліду візьмемо бабусину тарілочку, а також зі господарства господарське мило. Спробуємо з'єднати мило з тарілкою. Зрозуміло, що нічого не відбудеться при підійманні цього мила. Намочимо його, поставимо його в чашечку з водою і зачекаємо декілька секунд. Спробуємо тепер з'єднати мило з тарілкою. І натиснемо.
Тарілка піднімається за милом. Цю силу міжмолекулярної взаємодії ми можемо вимірювати за допомогою звичайних гирьок. Покладемо, наприклад, 40 грам і знову спробуємо підняти. Підіймається. Збільшимо масу 50 грам. Знову піднімається. 100 грам. І 200 грам. Отже, ми таким чином можемо вимірювати кількісну силу міжмолекулярної взаємодії. Деякі речовини по своїй природі вже є клейкими, наприклад, скотч. Для збільшення його сили приклеювання ми можемо додатково ще натискувати на нього, і це збільшить силу взаємодії. Це явище фізики називається адгезія. Адгезійні властивості проявляє будь-який клей, який ми можемо використовувати в господарстві. Наприклад, клей універсальний. Якщо подивитися на його інструкцію, то можна побачити, що нам пропонують після деякого часу чекання його якомога сильніше стиснути, що збільшить адгезійні властивості склеєних поверхонь. Також для склеювання поверхонь ми можемо використати звичайний парафін. Для цього запалимо свічку і капнемо декілька крапель парафіну на поверхню. І поки він не застив, з'єднаємо ці дві поверхні. І ми бачимо, що поверхні склеюються. Як і парафін, можна використати для з'єднання пластилін. Він теж має адгезійні властивості, тільки на відміну від звичайного парафіну, який потрібно для з'єднання переводити в рідкий стан, ми парафін можемо з'єднати його в твердому стані. Для цього достатньо розігріти його в руках, і тоді два шматки пластиліну доволі добре з'єднуються.